Добрий вечір. За, на задньому фоні у нас там дощ іде маленький. Зараз теж постійно дощі. І ми взяли на випробування ротаційну борону. Спробувати, що це за такий агрегат. От зліва оброблена, справа не оброблена. Як виглядає? Це наша кукурудза. Хто як рахує кукурудзу, листки? Це таке діло. Тут можна казати один, чи два, чи три. Але це не суті. Отут ми бачимо шар лободи. Ну, можна сказати, засіяно. Отут ми бачимо підтвердження цього. Ці маленькі волоски — це стадія ніточки, яка вже викинула е, листя нагору. От навіть і такий великий виривається. Тобто поле все повністю зачищено, акуратно. Ну, сказати, що сто відсотків вирвано, то не скажу, але майже сто відсотків. Ну, тут, тут є над чим ще допрацювати. Ну, я думаю, за декілька днів другий раз пробігтися і буде чистота, порядок. Чесно кажучи, шокований. У мене раніше була ротаційна борона John Deere, але із-за того, що там були пальці зношені, якісної роботи я не бачив. І був впевнений, що вона не працює гарно. Ну, після сьогоднішнього випробування хлопці з Житомирщини нам привезли і дали, кажуть, спробуйте, потім розкажете. Ну от ми спробували. Ну, їм ще не розказали, але відео вже знімаємо. Ну, такий бур'ян навіть. Ця борона, може, його повністю не забирає, але майже все знищує. А зараз під'їжджає наш трактор. За неякісної роботи автопілота швидкість у нього біля одинадцяти-дванадцяти кілометрів на годину. Хоча нормальна борона працює і на двадцяти. Ну, треба рулювати. Рулювати тракторист не хоче.
Зараз ми побачимо борону в дії. Борона під назвою Demus. Компанія ТОВ Грасфілд. Хлопці беруть американські деталі, встановлюють на свою раму, і доволі таки якісно все працює. Сама важлива річ в цій бороні — це робочий орган, лопатка. Він повинен виглядати от таким чином. Дякую за увагу. Всім гарного вечора.